Доброго дня! Завтра важливий день. Завтра, як Мойсей е, зійшов з гори до України, прийдуть скрижалі з остаточним висновком Євросоюзу. І я хочу вам сказати одне. В будь-якому випадку, якщо ми отримаємо негативний, негативну відповідь, в цьому винен один чоловік, який привів до влади команду, яка була монобільшістю, в якій, не будемо казати, які люди, але це вони могли привести нашу країну до Є С. На жаль, зараз в країні війна.